Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш курс «Фінансовий менеджмент», і сьогоднішня наша тема називається «Функції і принципи фінансового менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях, а також не забудьте підписуватись на мої соціальні мережі. Там дуже багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. Об'єкт фінансового менеджменту – це сукупність умов збільшення грошового обігу, кругообігу, вартості руху фінансових ресурсів і фінансових відносин між господарськими суб'єктами і їхніми підрозділами в процесі господарювання. Суб'єкт фінансового менеджменту – це група людей, як правило, це фінансова дирекція як апарат управління або фінансовий менеджмент як менеджер як керівник, що за допомогою різних форм управлінського впливу здійснює цілеспрямоване фінансування об'єкта. Суб'єктів фінансового менеджменту можна розподілити на, е, за трьома основними групами. Це власники підприємства, фінансовий менеджер та функціональний фінансовий менеджер. Власник підприємства самостійно здійснює функції фінансового управління, як правило, на малих підприємствах з невеликими обсягами фінансової діяльності. Фінансовий менеджер – це фахівець, як правило, це найманий працівник, який здійснює практичну функцію фінансового управління підприємством. Функціональний фінансовий менеджер, менеджер – це вузький фахівець, найманий працівник, який здійснює спеціалізовані функції фінансового управління, наприклад, інвестиційний менеджер, кеш-менеджер або ризик-менеджер. Функціями суб'єкта фінансового менеджменту є планування, прогнозування, організація, регулювання, координація, стимулювання та контроль. Планування у фінансовому менеджменті відіграє істотну роль і охоплює весь комплекс заходів як по розробці рішень, так і по їх впровадженню. Розробка перспективних і поточних фінансових планів, планів надходження і використання іноземної валюти, участь у розробці бізнес-плану підприємства у частині фінансових показників, а також фінансових нормативів. Прогнозування являє собою розробку на довгострокову перспективу змін фінансового стану об'єкта в цілому і його різних частин, розробка прогнозів, проєктів і планів вкладення капіталу, прямі внески, венчурні внески, внески в цінні папери. Особливості прогнозування є альтернативність і у побудові фінансових показників, варіативність розвитку фінансового стану об'єкта управління. Управління на основі передбачених цим змін вимагає вироблення у фінансового менеджера певного чуття ринкового механізму і інтуїції, а також прийняття гнучких та швидких рішень. Організаційна функція фінансового менеджменту – це організація фінансової роботи на підприємстві.
Об'єднання людей, які спільно реалізують фінансову програму на підставі певних правил і процедур. До цих правил і процедур ставляться, ставляться створення органів управління, встановлення взаємозв'язків між управлінськими підрозділами, розробка норм, нормативів і методик. Регулювання у фінансовому менеджменті являє собою вплив на об'єкт управління, за допомогою якого можна досягти стійкого стану фінансової системи у випадку виникнення відхилень від заданих параметрів. Регулювання охоплює головним чином поточні заходи щодо усунення виникаючих відхилень від планових завдань, установлених норм і нормативів. Оцінка різних варіантів вкладення капіталу у урахуванні ступеня ризику і розміру одержуваного прибутку, вибір оптимального варіанта впровадження валютної та кредитної політики. Координація у фінансовому менеджменті – це узгодження роботи від ланок системи управління, апарата управління і фахівців. Координація забезпечує єдність відносин об'єкта управління, суб'єкта управління і окремого працівника. Стимулювання у фінансовому менеджменті – це спонукання працівників фінансової служби до зацікавленості в результаті своєї праці. Контроль у фінансовому менеджменті являє собою перевірку організації фінансової роботи, виконання фінансових планів тощо. За допомогою контролю збирається інформація про використання фінансових коштів і про фінансовий стан об'єкта. Виявляються додаткові фінансові резерви, вносяться зміни у фінансові програми, контроль забезпечує аналіз фінансових результатів, аналіз, у свою чергу, є частиною процесу планування фінансів. Таким чином, контроль є зворотньою стороною фінансового планування і повинен розглядатись як складова частина. Фінансовий менеджмент базується на трьох основних концепціях. Перша – це концепція теперішньої вартості. Вкладення капіталу з метою його подальшого нарощування, тобто отриманий новий капітал має відшкодовувати первісні інвестиції, компенсувати їх інфляційне знецінення і забезпечувати частку нарощеного капіталу прибутком. Друге, концепція підприємницького ризику впливає з попередньої концепції, оскільки об'єктивність оцінки теперішньої вартості майбутніх доходів за прогнозованими даними залежить від точної такого прогнозу, повноти інформаційного забезпечення, кваліфікації експертів. І третє – це концепція грошових потоків, тобто розробка політики підприємства щодо залучення фінансових ресурсів, організації їх руху, підтримання їх у первісному якісному стані.
Основними принципами фінансового менеджменту є плановість і системність, планування матеріальних, трудових і фінансових ресурсів з метою забезпечення їх збалансованості, системності у розробці стратегії і тактики фінансування в реалізації запланованих заходів. Цільова спрямованість, орієнтація на цілі і завдання, які на цей момент становлять, ставлять перед собою підприємства. Далі це диверсифікованість капіталовкладень у двох аспектах. По-перше, інвестування грошових коштів у різні цінні папери, інвестиційні папери. По-друге, це створення багатопрофільних підприємств, що займаються різними видами підприємницької діяльності. Далі це стратегічна орієнтованість, орієнтація на стратегію довгострокового розвитку підприємства, знання та врахування стратегічних настанов конкурентів, випереджувальне управління фінансовим підприємством та варіативність, прогнозування різноманітних варіантів розвитку фінансових систем підприємства, пошук та обґрунтування альтернативних фінансових рішень. Прогнозування фінансової діяльності підприємства спрямоване насамперед на фінансову стратегію. Фінансова стратегія підприємства є системою довгострокових цілей фінансової складової діяльності, орієнтованих на його ефективну діяльність. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забудьте, час дослідити деталі та відкрити світ.